Доброго ранку, друзі. Середа – це той день, коли ви вже трохи втомилися, але ще не маєте права зупинятися. Це як перегляд фільму на дві з половиною години. Ще не фінал, але ви вже, можливо, шкодуєте, що не вибрали щось коротше. Тож, поки ми всі разом рухаємося до вихідних, давайте зробимо цю середу приємною. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриває сьогодні Міжнародний день «Почитай мені». Це не просто про книжки, це про той момент, коли хтось витрачає свій час, щоб тобі щось передати. Це як в дитинстві, коли тобі читають на ніч, ти відчуваєш турботу. Тому сьогодні хороший день, щоб почитати щось корисне. Або хоча б інструкцію до техніки, яку ви ігноруєте з моменту покупки. А ще триває Міжнародний тиждень ввічливості на дорозі. Тобто хоча б раз на день треба зробити щось хороше, пропустити когось, не сигналити в пробці, не проклинати сусіда, який припаркувався як Господь Бог. Усюди одночасно. І нарешті Міжнародний день клієнта. Сьогодні будь-який діалог можна починати словами «А які у вас сьогодні акції для мене?» І це буде справедливо. Що по іменинах? Дмитро, Іван, Інокентій, Дар'я, Софія, вітаємо. Бажаємо вам таких життєвих акцій, щоб усе завжди було два за ціною одного, як мінімум. А тепер погода. Вона сьогодні така, що якщо одягнетеся занадто тепло, спітнієте, якщо занадто легко, змерзнете. Загалом класичний день, коли можна нарешті дістати той светр, який вам колись подарувала бабуся, і виглядати як людина, яка приймає дуже складні життєві рішення. Ну і по прикметах, якщо зірок не видно, буде тепло. Якщо зірки видно, але вони падають, загадуйте бажання, а не кліматичні прогнози. Яскравий світанок до морозу або до просто дуже красивих фото в Інстаграм. Птахи літають низько, буде дощ, або вони просто втомилися і шукають зручну лавку. Дощить, значить літо буде без посухи. А ще дощ – це ідеальний привід залишитися вдома і не відповідати на запрошення кудись виходити, навіть на роботу. Що сьогодні не можна робити? Не можна забруднюватися. Якщо сьогодні випадково щось розілляти на себе, це вже знак, що день пішов не туди. Але в кінці кінців все буде добре. Також не працюйте важко. Якщо у вас було заплановано щось серйозне, зробіть вигляд, що ви це не чули. Ну і ще вже за традицією не можна лихословити, але думати можна, це як лайкати в думках без наслідків. А тепер гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен – день, коли ваші ідеї здаватимуться людям божевіллям, поки вони не зрозуміють, що ви просто на три кроки попереду. Телець, світ сьогодні підлаштовується під вас, ви це або використаєте, або пропустите момент, вибір за вами. Близнюки, вам сьогодні вдасться зробити щось, що всі вважали неможливим, навіть якщо це просто прокинутися без будильника. Рак, ваша здатність бачити більше, ніж інші, сьогодні вам допоможе. Головне, не мовчіть про свої спостереження. Лев, вам випаде шанс отримати щось неочікуване. Це може бути шанс, а може бути рахунок за комуналку. Тут як карта ляже.
Діва, день буде цікавим, якщо ви не застрягнете в дрібницях. Головне – дивитися на загальну картину, а не рахувати коми. Терези, вас чекає щось несподіване, але це не значить, що воно погане, може, це просто подарунок долі. Скорпіон, сьогодні ви магніт для цікавих людей. Головне, щоб магніт не зламався від перевантаження. Стрілець, якщо щось піде не за планом, сприймайте це як сюжетний твіст, а не як проблему. Козеріг, сьогодні всі дивитимуться на вас як на людину, яка знає відповідь. Навіть якщо ви не знаєте, говоріть упевнено. Водолій, ви сьогодні головний стратег у своїй історії. Від вас залежить, чи день стане веселим, чи драматичним. Ну і риби, ваша здатність бачити більше, ніж інші, сьогодні вам допоможе. Головне, не мовчіть про свої спостереження. Народ, ну і під завершення вже за традицією хотілося б зазначити наступне. Зараз часи, коли у багатьох усе нестабільно. Війна, економіка, новини, життя, усе як ніби в хаосі. Але є одне правило, яке працює завжди. Рух – це життя. Якщо ви зараз у точці, де здається, що нічого не виходить, це не кінець історії. Це просто момент, де треба зробити ще один крок, а потім ще один. Ви вже пройшли через складні речі, ви вже вставали після падінь, ви вже довели собі, що можете витримати більше, ніж думали. І знаєте що? Це не просто випадковість, це ваша сила. Чули такі строки від Ліни Костенко? А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка й гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Минуле не змінити, майбутнє невідоме, але сьогодні у вас є ще один день, і ви можете використати його, щоб зробити хоча б маленький крок вперед. Ви сильніші, ніж вам здається, у вас вже є все, щоб впоратися, тому просто не зупиняйтеся. Друзі, ну а я дякую, що почали або продовжили цей день зі мною. Нехай ця середа буде хорошою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, не забувайте, ви круті. І головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.